Всіх вітаю на своєму каналі, і в цьому відео я хотів би з вами поговорити про те, як ми можемо вирішити таку проблему, коли ми помічаємо, що у нас екран, наприклад, у нас з'являються якісь крапки, або якісь зникнення кольору, або ми бачимо якісь лінії на екрані, або ще якісь дефекти саме з нашим тачскріном, або те, що ми бачимо саме, коли ми вмикаємо наш телефон. То обов'язково дивіться це відео до самого кінця, якщо вас цікавить це питання. І також не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про мої наступні відео. І по-перше, а вже ж нам потрібно, по-перше, поговорити про те, які в нас можуть бути найчастіші причини того, що в нас можуть виникати такі проблеми із тачскріном. По-перше, я покажу вам декілька фото. Давайте ми не будемо звертати увагу на саме травму тут, тобто ми можемо побачити якісь лінії, або ми можемо побачити, наприклад, коли в нас просто чорно-біле, як ми можемо побачити на фотографіях, або ми навіть можемо побачити, коли в нас якісь секції екрану темні, або якісь кольори не кольорові, наприклад, або ще щось. Тобто, по-перше, якщо ми хочемо з вами вирішити таку проблему, нам потрібно зрозуміти, що могло спричинити таку проблему. Тобто, по-перше, а вже ж нам потрібно якось спробувати згадати, чи ми, наприклад, раняли наш телефон, або ми, наприклад, щось клали його кудись, де було багато речей, і вони могли придавити телефон, або ще щось. Тобто нам потрібно спочатку згадати, чи були якісь фізичні фактори, які могли спричинити таку проблему. Тобто, наприклад, навіть вода, або навіть дощ, наприклад, який міг потрапити до вашого телефону, міг спричинити таку проблему. І якщо все ж таки в нас це буде фізична проблема, то тут нам не допоможе другий варіант, який я хотів би запропонувати. Тобто, якщо ви не можете згадати, які взагалі фізичні могли бути фактори, нам треба тоді подумати, якщо це могли бути просто системні проблеми. Тобто, наприклад, ви можете спробувати перезавантажити ваш телефон або, наприклад, вимкнути його. І далі, наприклад, почекати трохи, і потім включити його назад. І далі нам потрібно перевірити, чи зникли ці проблеми. Тобто у вас, знову ж, могли бути якісь вкраплини, якісь там лінії або ще щось з вашим екраном. І якщо ви перезавантажили і воно у вас виправилося, то вам потрібно знати, що це було просто глюк системи, і саме перезавантаження вам допомогло. Але якщо навіть після перезавантаження або вимкнення у вас все ж таки воно з'являється у тому самому місці, або одна і та ж сама проблема, тобто якісь лінії, або якісь кольорові там недостачі і так далі, тому подібне, це може говорити про те, що це саме було фізична проблема. І у такому випадку нам прийдеться з вами йти до сервісного центру або до якоїсь іншої людини, яка розуміється у тачскрінах та у телефонах, і вона вже зможе сказати нам, Точно, чи потрібно нам, наприклад, змінювати тачскрін, або там просто можна щось почистити, або ще щось змінити. Тобто, взагалі, це два таких, я б сказав, найчастіші причини, та також я вам показав якісь два варіанти, як ми можемо з вами вирішувати ту чи іншу проблему, яка може бути пов'язана з нашим тачскріном. І я сподіваюся, що вам сподобалося це відео і ви знайшли його корисним. Якщо це так, то не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про мої наступні відео.